Один мільйон доларів для Залужного. Ким був Григорій Степанець, який після років кар'єри у Microsoft заповів свій спадок головнокомандувачу Збройних сил України?
Живите с этим как хотите.
Україну вразив крок головнокомандувача Зе Се У Валерія Залужного. Він передав на потреби українських військових один мільйон доларів, який отримав у спадок від Григорія Степанця, американця українського походження. двадцять четвертого січня про цей випадок розповіло американське видання The New York Times. За його даними, емігрант з України та громадянин США Григорій Грегорі Степанець заповів як спадщину один мільйон доларів Залужному, головнокомандувачу Збройних сил України. Про це виданню розповіла родина Степанця, вочевидь, вже після його смерті. Залужний своєю чергою передав усю суму на потреби української армії. Цей факт підтвердили в прес-службі Зе Се У як New York Times, так і Українській правді. Я все своє життя віддав Збройним силам і не мав жодного сумніву, що повинен робити зі спадком. Остання воля пана Григорія, очевидно, полягала в тому, щоб підтримати в моїй особі українське військо. Вдячний всім, хто допомагає Збройним силам України, і вдячний своїй родині за розуміння. Цитує «Українська правда» коментар Валерія Залужного у відповідь на свій запит. За інформацією «Української правди», Залужний спрямував ці гроші у повному обсязі на спецрахунок Національного банку України для збору коштів на потреби армії. Це підтверджено свіфт-повідомленням банку від п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Колишній народний депутат України Борислав Береза у своєму телеграм-каналі повідомив додаткову інформацію про спадщину Григорія Степанця. За інформацією Берези, Степанець заповів ще по два мільйони двом українським університетам – Національному університету Києво-Могилянська академія та Українському католицькому університету. Додатковий один мільйон доларів, як стверджує Береза, Степанець залишив для ізраїльської армії «Цахал». У некролозі на сайті американської меморіальної служби Dignity Memorial вказано, що Григорій Степанець помер двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року у місті Редмонд, штат Вашингтон, США. Саме тут розташована штаб-квартира компанії Microsoft, де тривалий час працював Степанець.
Будь-як Залужний передав один мільйон доларів на потреби військових. Головнокомандувач Збройних сил генерал Валерій Залужний отримав спадок із С Ш А та всі кошти пожертвував армії. Про це пише видання The New York Times і підтвердили в управлінні зв'язків з громадськістю Збройних сил України. Гроші перерахували на спецрахунок Національного банку України на потреби армії.
Генерал Залужний отримав спадок від американця українського походження Григорія Степанця. Таким чином, пан Григорій хотів допомогти і підтримати українське військо.
Розкажіть трошки е, цікавинок про цю історію. Вона зараз активно рефлексується українським суспільством. Ну і, звичайно, репутаційно для Валерія Залужного е, вона так само певним чином відзначиться. Розкажіть, прошу.
Ну, я про цю історію знаю, мені здається, з восени минулого року. Пан Григорій Степанець був ще тоді живий, він, очевидно, тяжко хворів. До мене звернулися його друзі, які знали про його бажання у своєму заповіті допомогти Україні. І вони запитували у мене про те, наскільки реально знайти контакти тих людей, яким організацій, яким хотів допомогти Григорій Степанець. Вже після його смерті я дізнався про те, що він виповнив це своє бажання в своєму заповіті. Ви вже знаєте з медіа, що це людина, яка була опонентом радянського режиму, виїхала потім до Сполучених Штатів, де змогла реалізувати себе, працювала у Microsoft. Ну, тобто це така, дійсно, я б сказав, поважна людина, у якої завжди були політичні погляди, цінності і разом із цим науков, науковий хист. І от ця людина вирішила так допомогти країні, яку вона завжди любила, поважала, за ідеали якої вона боролася з радянським режимом, тому що пан Степанець підписував листа на підтримку дисидентів проти комуністичної диктатури. В цьому заповіті, наскільки я знаю, були виділені значні кошти не тільки пану Валерію Залужному. Хоча відразу скажу, що пан Валерій абсолютно правий, коли він говорить, що останньою волею пана Степанця було допомогти саме Збройним силам України. Пан Степанець звертався от до Валерія Залужного як до людини, якій він може довіряти, коли таку велику суму переповідає, що він був би впевнений, що ці гроші опиняться саме українських військових. І він так обрав Валерія Залужного. Окрім того, пан Степанець виділив значні суми українській освіті, Києво-Могилянській академії, Українському католицькому університету. Тому що він хотів, і про це мені говорили його друзі, допомогти розвитку України як цивілізації, української мови. Це теж було його бажання, його остання воля. Саме про українську мову йшлося. І саме тому от, е, е, навчальні заклади, які відомі своїм, я б сказав, цивілізаційно утворюючим впливом на те, що відбувається в нашій країні, на молоде покоління, отримали також гроші в його заповіті. Отримав також, наскільки я пам'ятаю, колектив Хорая Козацька. Це теж досить важлива історія. І тут я можу сказати, що очевидна підтримка української культури також паном Степанцем. І, до речі, от мене запитують ізраїльські мої колеги, чи дійсно вони посилаються на повідомлення, чи дійсно там гроші були також виділені армії оборони Ізраїлю. Так, були виділені також гроші армії оборони Ізраїлю. Очевидно, що пан Степанець хотів з повагою поставитися, так мовити, до, до всіх своїх коренів, до тих країн, які борються за своє, за саме своє існування. Я хотів би, щоб це от те, коли гроші виділяються українським Збройним силам і армії оборони Ізраїлю, щоб воно спонукало наших ізраїльських друзів допомагати нам. І от подивитися, як це виглядає з точки зору достойної людини. Наша боротьба і боротьба ізраїльських військових водночас.
Так, ми розуміємо, що паралелі очевидні. Віталію, ну і вертаючись до пана Степанця, хотів би розпитати, можливо, це стане пер-, певним початком, ну тому що це не державна структура, це не та чи інша міжнародна фундація, це приклад конкретної людини і приклад конкретної сім'ї, так, які вирішили в такий спосіб вчинити.
Та, причому людина, як ви бачите, дуже скромною.
Так.
Дуже скромною. Пан Степанець, очевидно, не хотів е, якогось піару. Він просто хотів, щоб е, про нього пам'ятали, і щоб от він мав можливість навіть наприкінці свого життя, дуже плідного життя, я б сказав, дуже достойного життя, життя гідного громадянина України і Сполучених Штатів, щоб допомогти у вирішенні тих конкретних проблем, які він вважав найголовнішими. Свобода України, освіта України, культура України, українська мова. Ну, що тут сказати? Перед е, такими людьми можна тільки схилити голову.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.